На відео з камери спостереження можна побачити, як впевнено і не вагаючись, чоловік майже впритул розстрілює подружжя Бєлових. Ті ще у 2008 році позичили йому 2,5 мільйони гривень під заставу двох будинків. Коли ж надійшов час розплачуватися, чоловік переписав майно на дітей і борг не визнав. Утім, суд став на сторону загиблих. Саме після засідання чоловік наважився стріляти.
Біля суду було поранено чоловіка та нанесено вогнепальне поранення жінці. Жінка загинула на місці, а чоловіка забрала швидка медична допомога.
У момент стрілянини повз будівлю суду проїжджав оперативник Інгульського відділу поліції. Він і затримав стрільця на місці.
Хотя бы расскажите, что произошло.
Вы все знаете уже. Я вам ничего не буду объяснять. Вы не следователь. Я с вами не буду общаться.
Сина стрільця, що втік з місця події на автівці, теж затримали, але пізніше вже на виїзді з міста. Оточення затриманого здивоване тим, що сталося.
Все как будто бы нормально, никогда мы не ругались, ничего с ним. Так что такого ничего такого не было. Мы сами в шоке, как это получилось и как это, что там это.
Родичі загиблих запевняють, чоловік і раніше погрожував розправою.
Возила с собой в транспорте в своей машине ружье, не раз звонила и говорила о том, что то-то, то-то, ружье у меня всегда с собой. Лично я 27 января этого года давала показания и говорила о том, что он угрожает жизни моего брата и возит с собой ружье. И следователь это даже не принял во внимание, за 3 дня до суда это было. И брат спросил: так что, меня застрелить должны, чтобы вы поняли, что мне угрожают?
Проте до поліції заяви щодо погроз загиблі не писали.
До поліції не надходило заяв про погрози, тому кримінального провадження за цією справою не було. Слідчими розслідувалася справа про невиконання рішення суду за борговими зобов'язаннями. Але заяви від людей про те, що їм погрожують вбивством, не надходило.
Наразі стрільця затримали на 60 діб.
Враховуючи, що особа вчинила особливо тяжкий злочин, з особливим цинізмом, зухвалістю, серед білого дня на очах у людей, ми вийшли з клопотанням, прокуратура підтримала клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів без можливості внесення застави.
За розвитком подій надалі стежитимуть Катерина Лапицька, Олександр Тарасенко, Костянтин Лужневський і весь Сьомий канал.